Сьогодні приготуємо нереально смачний різдвяний кекс з великою кількістю ароматних сухофруктів, вимочених в ромі і таючим в роті мигдалевим м'якушем. І першим кроком приготування цього кексу буде підготовка сухофруктів. Беремо сухофрукти, любі за вашим смаком. В мене тут родзинки темні та світлі та журавлина. Заливаємо їх міцним алкоголем, це може бути ром, коньяк або віскі, та залишаємо мінімум на 2 години. В діжі міксера поєднуємо вершкове масло кімнатної температури та коричневий цукор. Збиваємо міксером насадка вінчик до пишності. Далі додаємо яйця кімнатної температури по одному. Не поспішайте з додаванням яєць, одне перемішалось, тільки потім додавайте інше. Будемо просіювати сюди всі сухі інгредієнти. Борошно, мигдалеве борошно та розпушувач. Змінюємо насадку міксера на лопатку та все перемішуємо тільки до об'єднання на низькій швидкості. Або можете перемішати просто лопаткою. В самому кінці додаємо сухофрукти без рідини. Форма для випікання, діаметр 20 см. На дно я поклала пергамент. Боки змащуємо вершковим маслом та присипаємо борошном або цукром. Я взяла коричневий цукор і обсиплю цукром таким. Перекладаємо тісто в форму. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 170 градусів, приблизно годину 20, годину 30, все залежить від вашої духовки. Ось такий кекс у нас вийшов. Час випічки склав майже 2 години. В минулому році я пекла такий же кекс і час випічки в мене був менше. В цьому році у мене інша духовка, ось бачите, наскільки відрізняється час випічки. Тому завжди орієнтуйтесь по своїй духовці. Але для того, щоб він став справжнім різдвяним кексом, треба загорнути його в харчову плівку так плотно і на 3-4 тижні ще покласти в темне місце. Але, звісно, ми стільки чекати не будемо і розріжемо його зараз.
Це дуже смачно.